Продовжуємо урок по малюванню натюрморту, складеного зі старих речей. Це є друга частина. Я Іванна, художник і викладач, і трішки нагадаю, що в попередньому уроці було. Ми зробили лінійний малюнок натюрморту, повторили, що таке умовна рамка, як правильно компонувати на аркуші паперу предмети, вісь симетрії, пропорції та інші параметри, пов'язані з побудовою предметів натюрморту. В цьому уроці мова піде про тональне рішення, таке як штрих, тон, плановість та насиченість, і як правильно завершити натюрморт. Зараз я намічаю деталі, такі як драпіровка, падаючі тіні, декоративні елементи на предметах. Окрему увагу хочу приділити склянці, яка вплетена лозою. Ми бачимо тут великий фронт роботи, адже потрібно вималювати прутики лози. Але не спішіть впадати в розчарування. Ми всі прутики вимальовувати не будемо. Намічаємо на склянці вертикальний напрямок прутиків, він може мати таку кількість, як в натурі, а може бути меншим. Далі намічаємо горизонтальні групи, групи прутиків, які переплітаються з вертикальними. Ми можемо намітити безперервно як горизонтальні, так і вертикальні олівцем, а потім резинкою стерти місця їх перетину. Далі я починаю штрих з найтемнішої частини натюрморту. Це темна драпіровка позаду склянки та праски. Можна її штрихувати як вертикально, так і косим штрихом, натискаючи максимально олівець два Б для набору насиченого тону. Вимоги до штриха. Робимо в одному напрямку. Робимо штрих, а не тушування, щоб не виходили стики між штрихами і не рябіла робота. Також стараємося перший шар штриха витримати в одному тоні, не роблячи світлих темних плям. Зверніть увагу, я ручку від склянки також заштрихувала повністю, так як вона на дальньому плані і має бути в глибині натюрморту. Далі ми над нею попрацюємо. Після першого прокладання штриха на цій драпіровці робимо складки. Складки робимо схематично. Можна використати ось такий невеличкий допоміжний аркуш паперу, який допоможе зробити границю штриха та не розмазати попередній тон. Дивимося уважно на натюрморт та закриваємо найтемніші місця на цій драпіровці. Зверніть увагу на резинку. Це також важливий інструмент у малюванні. Нею можна не лише стирати невдалі лінії, але можна і малювати. Для цього її потрібно розрізати по діагоналі, щоб утворився гострий кут, або використовувати так, щоб вона утворювала тонкі лінії. Так ось, використовуємо для ручки такий прийом. Стираємо освітлені місця на ручці у напрямку лози, а потім олівцем підсилюємо затінені місця. Таким чином, у нас утворилося світло за допомогою вибирання тону резинкою, півтінь в результаті попереднього штрихування і тіні в результаті підсилення штрихом уже існуючої форми ручки. Ми це зробили максимально раціонально, без лишніх додаткових рухів олівцем.
Наступним кроком буде те, що ми покриваємо штрихом решту натюрморту, враховуючи і дальній світлий фон драпіровки, і макітру, і праску, і кружок з предметами на ньому. Чому ми так робимо? Перше – економія часу. Друге – натюрморт не гіпсовий. Тут всі предмети не мають ні сильно світлих місць, ні блиску, ні відображених яскравих рефлексів. Цей натюрморт у стриманих тонах, то освітлені місця ми зробимо пізніше резинкою. На базі цього середнього тону ми будемо далі виділяти предмети та їхні тіні, затемняючи чи висвітлюючи. Я знову переходжу до темного предмету праски, але не настільки темного, як дальня драпіровка. Тільки затінені та декоративні місця на прасці будуть темніші за майже чорну драпіровку. Штрихуємо праску штрихом за формою предмету, виділяємо власну тінь, півтінь. Також заштриховуємо найтемніші місця на прасці. Це отвори та тіні від кришки та ручки праски. Дивимося уважно на праску на натюрморті і виділяємо найтемніші місця і резинкою прибираємо найсвітліші місця. Такий предмет, як макітра, теж має темний тон. Штрихуємо її по принципу глечика, а також штрихом по формі предмету. У неї є власна тінь, півтінь, рефлекси, а ми знаємо, що вони знаходяться в затіненій частині предмету. Також виділяємо штрихом передній план самого предмету, тобто найвипукліша частина стінки макітри, яка ближче до нас, буде найтемніша. Зверніть увагу на краї макітри, вони фігурні, тож використовуємо дрібний штрих та резинку.
Передній край отвору робимо більш виразніше, дальній край овального отвору трішки заштрихований, тобто списаний, бо він не на передньому плані. Разом з макітрою показуємо об'єм ручки макогона та його тінь, падаючу на вертикальну площину. А далі приступаємо до склянки. Так як вона світла по тону в порівнянні з іншими предметами, багато штрихувати її не потрібно, тим більше, що базовий штрих уже зроблено. Штрихуємо також по формі предмету, виділяючи тінь, півтінь. А використовуємо грубий штрих, можна неоднорідний, тобто рідше або місцями частіше. Чому так? Тому що легше буде показати фактуру цього предмету. Штрих горизонтальний у напрямку лози, то натискаючи, то послаблюючи лінію. А далі беремо резинку і промальовуємо напрям світлих місць на лозі. Резинкою працюємо по вертикальних з переривами лініях та горизонтальних також з переривами та групами ліній. Для цього резинка має мати гострий край. Після того, як вибрали резинкою освітлені місця, беремо олівець і починаємо відтіняти та підсилювати лозу з затіненого боку, як по вертикалі, так і по горизонталі. Де групами, де поодинокі прутики. І це ми робимо приблизно, нерівномірними штрихами, приривистими лініями та різним натисканням олівця. Робимо так, щоб не було повторів, кожна лінія індивідуальна, групи ліній мають різну форму та різну тональність. Стараємося з затіненого боку склянки штрихи давати щільніше і темніше, з освітленого боку склянки штрихи рідші та світліші. Порівнюємо з натурою та узагальнюємо власну тінь косим штрихом при закінченні роботи над лозою.
Далі працюємо над переднім планом. Кружок з групою предметів повинен бути чіткіше промальований, ніж предмети дальнього плану. Таким чином ми покажемо виразність першого плану і глибину дальнього. Це і є так звана повітряна перспектива, яка також присутня і в натюрмортах по рисунку. Для чіткого промальовування можемо взяти більш м'якіший олівець від трьох бе до восьми бе. Слідкуємо за падаючими тінями на передньому плані та власними тінями дрібних предметів. Не забуваємо порівнювати падаючі тіні та власні тіні, що світліше, що темніше. На цукорниці можна промалювати легко орнамент, але з тіньового боку він буде проглядатися краще, а з освітленого боку можна тільки поодинокими лініями його намітити або взагалі не намічати, тобто списати. Звернемо увагу, що при закінченні роботи над натюрмортом м'яким олівцем підсилюємо такі місця, як передній край ложки, край кружка, край макітри, можливо носик праски, також на склянці найтемніші місця лози. Але разом з тим беремо резинку і проходимо по найсвітліших місцях. У кінці натюрморту ми маємо звернути увагу на найтемніші та найсвітліші місця. Це для того, щоб натюрморт не здавався сірим та невиразним. Має бути тональна градація, адже тон в малюнку грає головну роль і правильно розкладені тональні плями у рисунку вирішують зовнішній вигляд роботи та майстерність художника.
Пройшовшись поглядом та олівцем в загальному по натюрморту та підсилюючи ключові моменти на предметах, вирівнюючи будь-які нерівності чи неточності, узагальнюючи площини, елементи натюрморту, аналізуючи це все у процесі роботи, робимо висновок. Якщо ваша робота вам подобається і ви відчуваєте, що вклали у неї свою енергію і знання всі, які мали, і результат все ж таки радує вас, то можна сказати, що робота над натюрмортом закінчена. А якщо вам щось не подобається у своїй роботі, якщо бачите уже помилки, але виправляти пізно, то це навіть дуже нормально. Чому? Тому що ви це бачите, розумієте, знаєте і берете до уваги. А це означає, що наступна робота буде уже без цих помилок. Ну, можливо, будуть і інші, але це вже зовсім інша історія. Ми вчимося, і такий перебіг подій нормальне явище у навчанні. Того і кажуть, що малювати треба, малювати і ще раз малювати. Того, що з кожною роботою ви доповнюєте свій багаж знань, нарощуєте свій художній досвід, удосконалюєте свої здібності. І, повірте, це все залишається у вашій голові. І потім ви свої малюнки створюєте через призму цих знань. Своїм глядачам та учням бажаю творчих успіхів у роботі. До нових уроків!